Наскільки це приємно, не можу сказати, тому що я не носила жодного разу протези, але я маю шалену купу фідбеків, відгуків дорослих людей, яким при тих чи інших обставинах доводилось носити знімні протези. Це не дуже хороші відгуки. Дуже часто під протез збирається, забивається їжа. Ви не можете щось добре вкусити. Це дуже часто буває. Буває, що людина може носити, а буває, що не може. Частіше не може. Буває, часто використовувати необхідно пасту, яка приклеюється. Протез – це дуже складно, протез – це не дуже надійно, протез – це... Ми не за протезом. Але бувають різні ситуації, бувають різні випадки в житті, коли це треба зробити. Тому ми намагаємось максимально комфортно і максимально лояльно підходити до цих питань.
Фінансово виходить дешевше, ніж інші, так?
Це фінансово набагато дешевше, ніж імплантати, навіть один. Але ви повинні розуміти, що під час посмішки вам треба буде притримувати язиком протез. Ви повинні розуміти, що після кожного прийому їжі, навіть банального, не знаю, якась булочка чи крекер, вам треба буде шукати кран з водою, щоб сполоскати рот і протез. І це повинно бути якесь замкнуте приміщення, тому що в кафе ви просто його не прополощите, або десь там бутилка з водою на вулиці також не вийде, бо це треба буде змити, прополоскати і назад вдягнути. Як інакше, коли воно може забиватися під протез і муляти в ясна.